Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота, ранок, значить, я на зумбу. Нема причин не йти. Погодка дозволяє. І здоров'я, слава Богу, також дозволяє. Хоча погодка сьогодні на вечір має змінитися. Обіцяють сніг. І щось машин тут сьогодні дуже багато. І це лякає. А я паркінг собі вже знайшла. Швиденько, так. Отут з краю, а решта хай шукають. За мною вже також їхала машина. І переді мною. Приходиться йти трошечки раніше сюди, ну ж бачите самі, що робиться з паркінгом тут. Малий паркінг, тому що маленький цей branch, це як називається? Ця гілка тут, вона маленька. І, ну, і паркінг маленький. І тому людей в цій, видно, місцевості багато хто хоче займатися спортом, здоровим образом життя. І вони приходять зранку, дивіться, у нас 8:40, а тут уже купа людей. Ви знаєте, в Америці ходить така поговірка, якась приказка, що багатий не той, хто має, там, знаю, золото, брильянти, а багатий той, хто ходить займатися на спорт, той, хто піклується про своє здоров'я, про своє харчування, той, хто може собі ось таке дозволити, той багатий. А золото, брилянти, я не знаю, можливо, в молодості колись того хотілося. Зараз з часом то все відійшло на якийсь задній план. У нас гарно сонечко світить. Ось чомусь зараз і це на першому місці. Тут, по великому рахунку, золото нема куди одягнути, щоб ви собі зрозуміли. Тут здебільшого цінується біле золото. Біле золото, оці ж у них тут бриліанти, які дарують на заручини, там оце, це все у білому золоті. Жовте золото тут єдине люблять мексиканці і індуси. Оце вони всі тут обвішані. Ну і наші, звичайно. Але в мене, не знаю, 40 років носила обручку, а тепер мусила зняти, тому що суглоби трохи збільшилися, і вона вже тут так, я боялася, що я її зовсім не зніму, прийшлося зняти і її. І все. Дуже рідко щось колись одягаю. Таке, як завжди, коли йду до наших.
Так, щоб, знаєте, провітрити трохи, витягнути. Ну і багато чого такого нема, не можу навіть і похвалитися чимось ось таким. Тут нічого ми навіть і не взяли. Воно тут, я не знаю, чи вартує купувати. Напевно, дорого, щось таке нормальне. А такі всякі цацки, пецьки, <laughs> вони нікому не потрібні. Краще ходити от сюди, але треба мати час на це. Краще віддати тих 50 доларів у місяць сюди, але піти поплавати, потанцювати, порухатися. Тут є все, що хочете. Рухайтеся чим хочете, як хочете і скільки хочете. І плавання тут є. Ну от на плавання, не знаю, щось не можу себе дьорнути на плавання, тому що зимою не піду через ці болячки, тому що на плавання, знаєте, як тепла вода, тепле повітря, надихаєшся, потім виходити в мороз, у мене зразу тут бронхи. Не підходить. Влітку треба. Ну, влітку також, якби було відкрите отут, басейн відкритий, 100% ходили би. В закритий щось не тягне, не знаю чому. Можливо, ще не приспічило. Хоча плавати в басейні це дуже добре. І дивіться, з одної сторони є нагода, йди, платиш гроші, йди. Йди собі тако плавай, роби собі рухи плавні руками, ногами у воді. Це також дуже добре, дуже стимулює суглоби, все. Розробляє, ви знаєте, як це все Не ходжу. Чому не ходжу? Треба один раз просто піти попробувати. Звичайно, якби мала компанію, як ото є дівчата збираються, ходять десь у баню разом, ходять десь іще кудись разом, разом, компанія. Можливо, якби я зібрала би якусь таку компанію, то ходила би. Ну от моя компанія вся якось не до цього. Не всі люблять, не всі хочуть, не всі мають змоги, хтось далеко знаходиться. От вам і компанія, от вам і друзі. Все приходиться самі. Марія також, вона от прийшла вчора вночі з роботи, ну, хоче відпочити. А я її буду що, будити, тягати, йдемо плавати. <laughs> Вона скаже: "Мама, відчепися, дай поспати". Молодь, хочуть спати. Це вже нам в такому віці спати не хочеться. Лиш би тако блимкнуло світло десь, я вже закриваю ті вікна, все. Лиш би <clears throat> блимкнуло вікно, все. Хвати спати, пора вставати, якась така терлиця находить на тебе. Де у молодості колись, Боже, спали й спали, світи чим хочеш. А тут все вже. Вставати, рухатися. Коби вже літочко, коби вже весночка, так щоб ще крутитися, хоч коло хати було тепло. А так ще холодно, ну що будеш крутитися?
Щось у мене оцей тримач також поламався, не знаю, тримає трохи, ну, але для телефона треба йти в магазин, дивитися, що є. Не всі мені тут підходять через те, що коли показуєш на дорогу, тримач, він закриває камеру, закриває поле зору, треба камеру трохи повертати. Не всі тримачі такі добрі. Я вже стільки дивлюся в тому інтернеті. Якась сама єрунда, знаєте, то, що їдеш, калатає. Я так не люблю, коли калатає, коли їдеш. Оцей був добрий, цей такий старий, йому років вже, напевно, не знаю скільки. Він якийсь час відпочивав тут, бо були інші, я пробувала інші. Інші всі поламалися, назад старий поклала. А нема таких більше, не можу знайти. І шкода мені, що він урвався, ну нічого не зробиш. Будемо шукати щось інше. Так що ось такі справи, пішли танцювати. Знімати точно не буду, дівчата, хто хоче бачити зумбу, у мене є. Дивіться отам в ком'юніті, у постах. Тут на каналі я виставила недавно. І є, правда, ще старі, коли десь давно танцювали, також є також шматочками. Тому що не знаю, чи вийде. Багато народу. Якщо я можу десь такого колись тихенько покласти камеру, то окей, а коли багато народу, я не можу включити і справляти на людей, щоб всі бачили, що я щось там знімаю. Це і так уже, знаєте, наглість. Наглість, друге щастя. Пішли. Все, я на місці, клас збирається. Будемо танцювати. Сьогодні буде весело. Я так думаю, повинно бути багато людей. Бо минулого разу щось не були люди. Ну що, закінчилася зумба. Було файно. От, дівчата, рекомендую. Танцюйте, не дивлячись на все, тому що це здоров'я. Це настрій. Не знаю. Ну, звичайно, не всі люблять танцювати, але мені здається, що ми українці, така нація танцююча, співаюча. Можливо, не ті часи зараз настали, я розумію. Ну, але плакати весь час теж не можете. Робіть собі якісь отакі невеличкі перерви. Дозволяйте собі. Я розумію, що не всі до цього звикли, але ніхто не знає, що там, знаєте, в душі робиться. Може, душа цього і бажає, а ви часом тако зациклюєтеся і не розумієте, що то ваше. Можливо, просто вам потрібно почати, щоб відчути.
І, звичайно, хочеться, щоб не було чути тих сирен, я вас усіх розумію. <clears throat> Що під сиренами не розтанцюєшся, не розспіваєшся. Ой. Щось чекаємо, щось чекаємо, може, щось буде, може, будуть якісь зміни. Хотілося б, щоб були зміни на краще і якнайшвидше. Та щось нема. Обіцянки, цяцянки, обіцянки, цяцянки. Поїхали додому. Дивіться, який будиночок кольоровий розмалювали. Пам'ятка архітектури. Поїхали додому. Що будемо робити, не знаю. Як завтра ці дерева зазеленіють, і як завтра тут буде краса, тому що час летить. І хоч сніги нам прогнозують, але все рівно температура вже не та, яка була. Вночі може бути мінус 7, а вдень плюсова вже тільки. Так що, якщо і буде сніг, то він ненадовго. Налисники з курячим м'ясом готові. Гарно, швидко получилися, без проблем. Що значить набита рука? Сьогодні готую овочевий суп-пюре на курячій зубці. Давно не готувала. Овочі, тільки овочі, ну і зубка, так, щоб не викидати зубку, не виливати. То буде у нас сьогодні ось такий набір. Тепер суп-пюре треба розбити з таким погружним блендером. Часом, коли готую їсти, вставляю в вуха навушники і слухаю тренажер з англійською мовою. Зараз покажу, який. Може, хтось також бажає вчитися англійської мови, можу порадити канал.
I go to school every day.
Ми зараз п'ємо каву.
We are drinking coffee now.
Він читає нову книгу.
He is reading a new book.
Вона завжди допомагає друзям.
She always helps her friends.
Щоб завтра вже нічого не готувати, зроблю ще жаркоє з м'яска, печення, чи як воно ще називається. І зроблю рисик з грибами і з овочами. У мене є така рисоварка. Зараз сюди загружу рис і буду жарити м'ясо. І треба бігти в магазин. Рисик готовий. Єдине, що я думала, що він солений в тому пакетику, він не солений. Придеться ще досолювати. А я забігла в Lidl. Взяла риби, курки, фаршу, мандарини, банани. Тепер треба ще взяти молока для кави і яєць. Але щось яєць не бачу. Зараз підійдемо ближче. Є в холодильнику 4,99, 5,35, 7,29. Це все, що є. Ну, яйці подорожали, немає що сказати, ну але нічого, з голоду ніхто не помирає. Взяла свої морожені ягоди. Хай буде, хоч взяла і свіжі морозиво. Брати чи не брати, ми беремо ось такі маленькі міні, щоб не переїстися. Отакі беру одні і одні шоколадні. Та й досить поки. Коштують вони 3 долара. Що тут сьогодні доброго є? Не знаю, доброго чи не доброго, я вже набрала повний візок. Взяла такос отакі от є тортіяс. Навіть з різними смаками ще є. Фасолі брати не буду, бо є. Фасолі, бачите, дешеві, до долара. Кукурудза, ананаси консервовані, долар 28. Яблучне пюре і олій 11,25, 750 грам.
До свят якісь набори для дівчат. Ось такі є для педикюра 7 доларів. І манікюр також. Ось такі бомбочки для ванни, рукавички, якийсь body butter, body scrub 10 доларів. Банки, дошечки 8 доларів, бамбукові. Ну, такими якимось лопатка, ножик і якась вилочка. Це для сиру. Нарізати сир на бамбукових дощечках. Все, погнали. Я отоварилася. Тут чим довше ходиш, тим більше гребеш. О, перейшла до горішків. Ну як не взяти? Ми полюбляємо і almond, ми полюбляємо і кешю. Кешю 9 доларів, almond 6. Солені, жарені. Є сирі. 9 доларів. Бразильський горіх навіть є 4,69. Також корисний горіх. Фісташки 5 доларів пакетик. Фісташки у шкаралупі також коло 5. Ці 10 більші. Тут якийсь мікс горіхи є, родзинки, сухе манго. Berry сухі в мене є. Беру, хай буде. 125 доларів я залишила сьогодні у Lidl. Йогурти, помідорки, молоко, риба для відбивних, риба, чуєте, курка для відбивних. Колбаса ми минулого разу брали, нам сподобався такий parmesan cheese, smoked salami, mild. Ну, таке нормальне. Взяла кусок пармезану. От захотілося, не знаю чого. Банани, мандарини, морожені ягоди, це для смузі. Авокадо подорожало майже долар штучка. Угу.
Або не сезон, або вже щось інше. Лимони 68 центів штучка. Взяла ось такий один salmon у Mediterranean Herbs, медитеріанські травки. А один взяла простий, може, засолимо. Це фарш з індички, це морозиво, це горішки і яйці дві упаковочки по 12 штук. Все, за це 120 доларів. І ще якісь там цукерки Маші взяла, вже віднесла їй. Все, на цьому з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були зі мною і що пишете, що ставите лайки. Дякую, що не забуваєте. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.